Доброго дня, мої любі. Продовжуємо, продовжуємо відповіді. І знову Анна Д. дев'ять нуль три три. Діаночко, продовжую відповідати. Діаночко, ви питаєте, які тотеми найчастіше зустрічаються за моїм власним досвідом? Цікаве питання. Чому цікаве? Тому що, ну, скажімо, за чотири роки праці, ну, трішечки більше, зазвичай приходили тотеми, які відповідають за емоції. Тотеми за емоції – це водні тваринки. І вони приходять в той момент, коли людина, а отак от, привертає нашу, нашу увагу, коли людина дуже розбалансована ем, або стримує емоції дуже. І цей тотем приходить в цей момент життя, щоб ем, людина почала висказувати свої емоції, переживати більш е, відкрито, або щоб не скривала, або навпаки, стримувати. Це залежить від випадку, звичайно. Я спостерігаю саме за нами, за українцями, і ви дійсно правильно підмітили, що багато з родини кошачих. Я замислилась і думала, ну що ж це таке? Але я розумію, що саме кошачі мають сім життів. Ви розумієте, про що я? І в мене таке враження, що нам, як то Всесвіт, посилає тих сім життів іще, сім можливостей вижити. Мені важко говорити, вибачаюсь. І ця енергія, вона дійсно відповідає у родині кошачих за потужну інтуїцію, за виживання, за кмітливість. У потрібний момент зібратися і або втікти, або знати, де має бути родина кошачих, в якому місці, у який час. Кошачі не тільки кмітливі, вони дуже прудкі. Ну, чесно кажучи, вони неймовірні, ви ж знаєте.
І дійсно, в мене вже тут був такий момент, коли я почала пручатися і запитувати в своїх провідників, ну чому ж так, чому ж стільки кошачих, ну це не може бути. Я почала прислухатися, почала запитувати і вже думала, ну от зараз от у цієї людини на перший погляд щось має бути таке, ну я не знаю, можливо, слон, можливо, медвідь, тому що щось таке потужне. І приходить лев, і я, ну знову ж, знову ж родина кошачих. І добре, єдине, що мені лише, це просто продовжувати малювати. Ем, пішов дощик. Продовжувати приймати інформацію, передавати людям, тому що так, тотеми вони розмовляють і просять, щоб я передавала. Зараз я спробую перейти трішечки, чуть-чуть глибше. Я б сиділа б дощиком мочилася, але все ж таки. Що важливіше і що най, най, ну, що людина саме потребує в цей момент. Тому те, що вони мені говорять, те я і продовжую і малювати, і їхні повідомлення передавати тим людям, до яких вони прийшли. Ой, мій улюблений дощик. Я помокну <laughs> трішечки, з вашого дозволу. Це дуже дивно, чесно кажучи. Я теж уже придивлялася. Зазвичай вони дійсно різні тотеми. Вони можуть бути і, і, і з кошачих, і, і з навіть паучки. І не потрібно цуратися, треба просто лише придивитися, для чого, і що потрібно знати, що потрібно застосовувати, і, і ви вже знаєте, щоб я не повторювалася. Було питання у, у Діаночки, чи мають вік тотеми. Насправді, це шикарне питання. Мені, е, Діана, ви дали замислитися над тим, що ж це таке, чи дійсно мають вік тотеми. І ви знаєте, я була дуже вражена від слова «геть», тому що в мене був випадок, я вам розповідала, коли я перший ем, тотем робила для е, Німкені, яка працює у серйозній, працювала, вірніше, вибачаюсь, але вона співпрацює е, у найпо-, най, най, найсильніша і головніша фірма, яка відповідає, це інститут за геополітику землі. Вони дослідження проводять машинами. І от саме Коли я сканувала і дивилася, хто ж у неї тотем, прийшов орел. І я тільки потім зрозуміла, що він мій. І коли він мене піднімав, я бачила, показував мені е, простір, і як воно працює, земля. І я все ж таки думала, чий він. І ви знаєте, пройшло, мені здається, пройшов рік чи, чи рік з половиною. І в моєму житті є дуже багато людей цікавих. І от одна із них – це іспанська медіум. Вона е, працює з розстановками, е, вона психолог, і психолог дипломований, в неї кандидатська, ну, скажімо так, дуже людина своїми степенями, науковими дослідженнями. І їй було дуже важко прийняти е, свій дар медіума. І от коли я попросила, щоб вона продивилася, ну, скажімо так, ми ще з одною дівчинкою, іспанкою були, було навпаки, дівчинка попросила, я вже впала їм на хвіст, їй. І кажу, я теж хочу. Мені ж так цікаво, завжди цікавило, що ж там було в моєму житті. І в одному, і в другому, і скільки, наскільки це можливо, так хотіла зануритись, заглибитись. І коли вона мене продивлялася, і був такий випадок, вона каже: орел, орел, над тобою орел. І потім прийшла, прозвучала така фраза: я твій орел. То було такий стан був, то було щось таке приголомшливе. За одну секунду було розуміння, що ми перевтілюємося в різні форми, так? Було розуміння, що ми подорожуємо в перевтіленнях із життя в життя. І як то, як то кажуть, що сім'я е, душ, не тільки от фізична, так? Це, чесно кажучи, мене дуже і дуже вразило. Дуже, від слова геть. І я зрозуміла, що цей орел, який прийшов в цьому житті показати мені, як устроєний світ, так, як він побудований, як, як все взаємодіє. І я коли відчула, як він мене піднімає в плані аж фізичному, це було, ну, ви знаєте, я не можу це передати. Просто я повинна зрозуміти, що було і все. Мені дуже важко усвідомити, що на фізиці ти можеш змінювати так свій стан. Ой, Боже, і завдяки вам, Діаночко, я зрозуміла, що так, тотеми мають вік, і вони можуть подорожувати із одного життя в інший.
І бути з нами, і ми ж розуміємо, що це також наші енергії, і ми збагачуємося з нашим досвідом, ми набуваємо якихось нових енергій. Тому так, відповідь однозначна, з мого досвіду, добре? Що е, тотеми мають вік. І доброго дня усім, і Анночка, я бачу, і Юлічка. Юлічка, обов'язково, сонечко, я пам'ятаю за вас і за вашу, за вашу картину. Будь ласочка, майте терпіння, тому що, е, на жаль, в мене черга, але я вас пам'ятаю. Ви в мене в телеграмі, і тільки звільниться місце, я обов'язково з вами попрацюю. Дякую, Юля. Дякую за ваше терпіння і розуміння. Зараз хотіла передивитися. Так, е, наскільки молоді, до скількох людей можуть приходити тотеми, питає Діана. Ну, я розумію, що вони мають різний вік. А чому різний вік? Як людина, як ми а, маємо, нам надають енергії різні. Абсолютно. Так, я бачу, що в мене телефон. Так, дякую. І тому, якщо ми проживаємо в певних життях певну енергію, і в мене таке відчуття, я буду спиратися на своє відчуття, ви вже мене вибачайте, якщо буде можливість, я перепитаю в експертів. Но в мене таке відчуття, ту енергію, яку ми вперше в якомусь житті експериментуємо, і саме ті тотеми відповідають, і вони, звичайно, мають молодий вік. І вже бачите, як то на основі мого е, орла, коли він зі мною подорожує із життя в життя, я розумію, що в нього певний вік. І я розумію, що саме е, ця людина, яка була втілена у той час е, з орлом, я навіть не знаю, як це пояснити. Як це пояснити? Не знаю. Але, певно, що в цьому є. Ну, відповідь така собі, чесно кажучи, але я надіюсь, надіюсь, що, що я, ну, от мені треба, чесно кажучи, розібратися, але поки що на, на моє відчуття. І таке цікаве питання, можуть одночасно одній людині допомагати чи кільком? Хочу з вами поділитися, що як мені буває край важко, я ну, не прошу допомоги у інших тотемів, тому що в мене є свої, але на диво тотеми настільки толерантні, а ви розумієте, що Люди також, бо це ж одна і та ж сама зв'язка. І буває таке, що тотеми до мене приходять і пропонують свою допомогу. Це знаєте, на що схоже? Коли нам скрутно, скрутно і сумно, і коли ми просто чи зв'язуємося, чи подзвонимо і питаємо, як ти, як твої справи? А людина каже, звідки ти знаєш? Мені так скрутно. І я так чекала на рідний голос. Оце щось схоже на те. І в цей момент ти відчуваєш, що є підтримка, що тебе наповнює енергія, вона позитивна, вона класна та любляча. От якось таким чином, як то, знаєте, безпроводний телефон. Дуже рада була з вами поспілкуватися і до нових зустрічей. Ну, тут кругом тарабанять, тому що дощик іде, столики суваються, ось я вам покажу. І добре, до нових зустрічей.